Нашому університету 102 роки. Це ціле життя, сповнене любові до знань і людей.
Ти пройшов війни й випробування, але залишився незламним.
Ти наш дім, навіть тоді, коли ми далеко від рідних стін.
У тобі ми знаходимо друзів і віру в себе.
Тут ми навчилися мріяти і ніколи не здаватися.
Ми вдячні викладачам за мужність, терпіння і серце, яке вони вкладають в кожного з нас.
Вдячні тобі, університете, за силу й підтримку, які ти даруєш навіть у найважчі часи.
Ми віримо, що зовсім скоро ми повернемось у Мелітополь, де твої стіни знову оживуть.
МДПУ. Ти наш незламний дім.
Ми з тобою.